В Олександрії створять робочу групу для розробки програми національно-патріотичного виховання. Про це йшлося на засіданні Координаційної ради від п'ятого вересня. У ньому взяли участь заступниця міського голови Ірина Чемерис, керівники управлінь освіти, культури, відділу молоді та спорту, закладів позашкільної освіти, музею, бібліотечної системи, військові. Присутні проаналізували роботу з молоддю та напрацювали пріоритетні завдання виховання дітей у цьому напрямку, а саме утвердження національної свідомості, вивчення і збереження історичної та культурної спадщини, військово-патріотичне виховання та розвиток волонтерського руху, написала прес-служба міської ради. В Олександрійському райвідділі Центру пробації кожного першого понеділка місяця консультує юрист Олександрійського бюро правничої допомоги. Так, восьмого вересня Юрій Волков надав безоплатні консультації десяти клієнтам пробації. В П О, які перебувають на обліку в органі пробації, піднімали питання оформлення компенсації за пошкоджене та знищене майно, говорили нюанси оформлення паспорту громадянина України, зняття арешту з банківських рахунків, а також питання, пов'язані з поновленням військово-облікових даних засуджених. Наступного разу клієнти пробації скористатися послугами безкоштовної правової консультації в приміщенні Олександрійського райвідділу номер один зможуть шостого жовтня. дев'ятого вересня відбулася зустріч за участі громадськості з розгляду дерева цілей проєкту стратегії розвитку Олександрійської громади. Ця частина стратегічного документу допомагає сформувати місію, бачення, головну мету розвитку громади, її стратегічні цілі та визначити конкретні завдання для їх досягнення. Участь в заході взяли заступник міського голови Юрій Шклярук, представники профільних управлінь, Г О, ветерани, депутати, керівники і працівники різних галузей. Експертка Асоціації учасницького розвитку громад презентувала присутнім структуру і логіку дерева цілей проєкту стратегії розвитку громади. Робота над розробкою проєкту здійснюється в рамках відновлення та посилення спроможностей громад, що реалізується ІОМ Юкрейн за фінансування К Ф W. Виконавчим партнером МОМ в Кіровоградській, Миколаївській та Харківських областях є Асоціація учасницького розвитку громад. В понеділок Олександрію відвідає мобільна група проєкту «Я Маріуполь поруч з тобою». п'ятнадцятого вересня з десятої до п'ятнадцятої години на базі Центру допомоги Олександрія В П О можуть зустрітися з керівником та адміністратором центру, фахівцем ЦНАПу, медсестрою та кураторкою культурного напрямку. Прийом адміністратора ЦНАП здійснюється за попереднім записом за телефоном нуль п'ятдесят вісімсот дев'ятнадцять дев'яносто один дванадцять. Проєкт «Я Маріуполь поруч з тобою» – це ініціатива Маріупольського муніципалітету, створена для підтримки і адаптації маріупольців у будь-якому куточку України.
Сезон полювання на Кіровоградщині відкрив четвертого жовтня. Про це написала «Кіровоградська правда» з посиланням на директора філії «Центральний лісовий офіс». Як зауважив посадовець, диких тварин відстрілюватимуть задля запобігання поширенню сказу та африканської чуми свиней. За останні роки чисельність копитних, хутрових та хижих тварин істотно зросла і перевищує гранично допустимі норми. Це створює ризики поширення небезпечних хвороб, що становить загрозу як для дикої фауни, так і для свійських тварин. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року – День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Вшановуємо пам'ять жертв примусової депортації з українських земель, розуміємо шкоду, яку їм завдав комуністичний режим. Вже понад три роки триває повномасштабна збройна агресія ер еф в Україні. Захоплення російськими військами у дві тисячі двадцять другому році українських громадян на окупованих територіях з подальшим вивезенням їх до фільтраційних таборів та депресивних районів ер еф – це сьогоднішня версія колишнього примусового виселення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках.